Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, подивіться, який гарний осінній букет я для вас сьогодні зібрала. Він мені так сподобався. І я згадала віршик. Зашуміла вітром осінь золота, золотавим листям стежку заміта. Ось листочок з тополі, ось з горобини, ось з осики листя в повітрі лине. Листячка кленове, осені привіт, золото осіннє літу шле услід. Правда, гарні слова? Дітки, а з якого листячка, з якого дерева мій букет? З кленового. Саме кленове листячка найчастіше асоціюється з осінню, її красою, неповторним барвами природи. А якого кольору бувають листячка? Влітку воно зелене, а восени жовте, червоне. А на що схоже кленовий листочок? А ось так. Схоже на корону? Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити поробки з пластилину на згадку про осінь, щоб вона у нас взимку нагадувала і радувала наше, піднімала нам настрій. А для цього нам знадобиться для виконання роботи меншими діточками дощечка, пластилін кольорів осінніх листочків, гілочка сухенька, бумажняна серветочка і підставочка для нашої гілочки. Я використаю пінопласта шматок. Ось дивіться, я встромила, і ось у мене гілочка вже стоїть. На що вона схожа? На дерево. Отже, приступаємо. Дітки, я пропоную перетворити цю гілочку на осіннє дерево. А для цього ми будемо з пластилина робити листочки. Відриваємо невеличкий шматочок, скачуємо пальчиками кульку Кріпимо до нашої гілочки і притискаємо. Ось, погляньте. Таким чином ми закріпимо різнокольорові листочки. Ось погляньте. Тепер я закріплю іншого кольору листочки. Ось погляньте, яке у мене вийшло деревце. По закінченню роботи обов'язково скористуйтеся паперовою серветочкою і витріть дуже ретельно ручки. А зараз завдання для старших діточок. Для старших діточок нам знадобиться дощечка, пластилін, стек, паперова серветочка, картонна основа, простий олівець і листочок кленовий, який ми сьогодні з вами будемо ліпити. Отже, спочатку візьміть картонну основу і олівцем намалюйте форму листочка. Не забудьте про черешок. Ось таким чином. Далі візьміть будь-якого кольору пластилинчик, і ми будемо робити тоненькі ковбаски. І викладати по краю нашого листочку. Ось таким чином. Ось так. Далі ми будемо заповнювати наш листочок всередині, брати різні кольори пластилінчика, робити кульку, кладемо всередину нашого листочка і ось так пальчиком заповнюємо весь наш листочок.
Поруч ми можемо взяти інший колір. І ось так обережно заповнюємо серединку листочка. Коли ви заповните ось так листочок, починаємо від наших країв розмазувати всерединку нашого листочка. Ось так. Погляньте. Після того, як ви повністю весь листочок заповните, беремо стек і промальовуємо прожилки. Погляньте, бачите, в листочка є прожилочки. Ми їх зараз зробимо стеком. Погляньте, який гарний листочок у нас вийшов, неначе справжній. Дітки, не забудьте по закінченню роботи прибрати робоче місце. Сподіваюсь, вам сподобається виконувати цю роботу. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!